Колекція військових експонатів міського музею поповнилась новими примірниками. Зразки елементів бойової зброї були доставлені військовими з Миколаївського напрямку. Цього разу це комплектуючі артилерійських снарядів.
Це чехли від від снарядів і пороху для паладіна.
Снарядів, якими ми зараз працюємо. Ну, взагалі воно виглядає у зібраному стані отак.
А, це воно одне. Одне.
Да, ну, це чехли.
Ну це чехли. Це чехли, а всередині снаряди. Це чехли для перевозки снарядів.
Свого благодійника в музеї не впізнали. Раніше фото Дениса з трофейною ракетно-пусковою установкою вже було підготовлено до тематичної виставки про війну, але вживу зустріч відбулася вперше, розповідає директорка музею.
Привіз, ну, добув і привіз ці експонати один із мешканців нашого міста, який зараз на передовій. Він приїжджав сюди у справах, напевне, до волонтерського штабу і привіз нам ці експонати. Він прийшов до музею, весь такий екіпірований. Цікаво те, що у мене є його фотографія, і вона теж готується до розміщення на виставці. Але я його не впізнала в такому одягові, я його не впізнала. Через те зробили ще фотографію ну, в такому його сучасному вигляді і познайомилися. Це було взагалі-то дуже зворушливо.
Описом кожного елементу зброї чи спорядження музейні фахівці займаються самостійно, але цього разу волонтери, окрім експонатів, додали і відеоінструкцію до них, чим значно полегшили процес опису, кажуть в музеї. Після документальної роботи експонати можна буде переглянути в рамках тематичної виставки.